Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Клавдії Петрівни та Маші Кондратенко «Їде дах». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, я думаю, що всі ви вже послухали цей трек, бо він вийшов, е, ну, так, вже тиждень, мабуть, або більше. Або, але нещодавно, вчора вийшов повноформатний альбом від Клавдії Петрівни, який складається з восьми треків і теж називається «Їде дах». Над цим альбомом працювали а, близько двадцяти людей і протягом двох місяців. А, Клавдія Петрівна вирішила трошки змінити тут звучання, і воно різне а, в різних треках, тобто вони по стилісти, по стилістиці різні та по звучанню трошки різні. Але я обрав саме цей трек, чому? Бо він зайшов мені найбільше. Отже, давайте слухати.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде дах у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде дах у всіх
Ну, початок такий е, схожий по стилістиці на треки, які Клавдія Петрівна робила раніше. Е, ще що хочу сказати, хто не знав, то е, раніше казали, що Клавдія Петрівна це і є Маша Кондратенко, але от зараз зробили, ну, дуетну, дуетний трек, і, мабуть, це відповідь теж на те, що все ж таки не е, Маша Кондратенко є Клавдією Петрівною.
на очах. Нам заспокоїтись, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи не було порядку, що було інакше, почніть спочатку. Де не піду, біди нароблю. Я не одина така, точно знаю. Зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю. Клава, може, ти вже заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах, у всіх на очах.
А, якщо ви замітили, вже додалися й духові інструменти, а, прикольна бас-гітара, яка грає, тобто, ну, вже є така більш багатша палітра інструментів, аніж була а, на початку у Клавдії Петрівни.
О, є перерва.
Ну, до речі, оцей KitKat. Е, сьогодні сів передивлятися е, кліпи, і вийшов новий кліп від дуету «Сестра», і там теж, блін, рекламують KitKat. Ну, якось...
Па-па-пірарарай. Я шукала тебе, не знайшла, де й пішла, і мене вже не гребе, як і на смак твої вуса. Завжди кінець — це початок нового, хорошого чи ні, неважливо якого. Кидай, що не треба, знайди душі миле, і хай будуть поруч усі вищі сили. Боже, які вищі сили, Маш? Тю, ну а що? Як біжить швидко час,
Ну це тю, ну а що, взагалі прикольно. І ще додали гітарку як акустичку, акустичну, так і електричну, що теж, ну от, збільшує кількість інструментів у Клавдії Петрівни.
я надіюсь, він за нас, у мене їде дах, у всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. У мене їде дах, у всіх на очах.
А оце у вставочку тут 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 це з якогось, ну, це в цирку е, часто цю мелодію використовують. І це, мені здається, такий натяк на концерт, який відбудеться, навіть два концерти, які відбудуться в Палаці спорту, е, що буде таке театралізоване шоу.
В голові птах їде дах, все пречудове залишилось в снах, пусто в очах, пусто в руках, одним словом жах. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас.
Прикольно, що вони а, зробили цю, ну, пісню вдвох. А, по-перше, класні вокалізи від Маші Кондратенко, а, класні дуетні партії. От мені дуже все подобається, ну, як вони органічно один з одною.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. У мене їде дах, у всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах, у всіх на очах.
Класний запальний трек, а, який мені дуже сподобався. Не знаю, мабуть, найбільше з усіх треків від Клавдії Петрівни. Ну, звичайно, не берем барабан дуетний з Артемом Пивоваровим. Але, ну, прям дуже супер. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!